Так, ну що, просив ти, Ваську, показати майстерню. Я казав, що як тільки приберу, покажу. Думаю, що чистіше, чим зараз, мабуть, не знати, коли вона буде. Значить, що в мене є? Є трошки таке приміщення непогане, одинадцять метрів довжину. Тут колись була стаєнка і стодола. І я з неї то все повикидав, ці перегородки переробив і розфасував і зробив собі майстерню. Значить, основне що? Бідую я з цим столом робочим. Як зробив пару років, не знаю скільки, вічність ціла. Так і на ньому працюю. Хочеться щось ліпше зробити, але чим, чим він мені зараз іще, так сказати, витримує, ролики, я його віддвігаю, двигаю, як мені потрібно. Тобто для мене мобільність – це капець. От. Зараз навіть зробив оцю стремянку, бо я козлика стремянку, де я десь залізти не, не мав як. Але вже й придумав так, що буду ставити отакий щит зверху, да? Чудо той поддон, на який зможу ставити інструменти. Я думаю, що трошки більше потрібну платформу, щоб я не тримав інструменти на столі, так? А от такі основні десь, щоб я міг поставити інструменти тут, ну і тут. Тому що якщо виріб на столі, там треба з ним працювати. А так, така привичка у мене, що і виріб, і інструменти на столі – це неправильно. Тобто трошки мені прийдеться е, стати, поучитися, трошки підстроїтися, подивитися, як люди працюють. Не знаю. <laughs> От. Відреставрував, як сказати, підправив цю дощечку. От. Це для тих пирогів. Я вже не пам'ятаю, деколи так дивлюсь на виріб. Це я його клеїв чи ні? От. І, чесно кажучи, дивлячись на ці сучки, якщо б я робив свого матеріалу, це не мій, це не мій цей почерк. Це, якщо чесно, це село. Тут все пройде. Тут така тріщина була, я зробив вставку дубову.
Чуть-чуть пропустив на рісмус. Ну, вона терпіма. Ой-ой-ой, це є дощечка для пироги ліпити, розкатувати. Так що вона має, має право на цей. Значить, ще що в мене? Цей стенд, цей стенд суперовий у мене. Все рівно мало місця, все мало місця, і, і так, і так. Але я дивлюся так, що треба все викидувати, все лишнє, багато лишнього. От, то, що не працює під руками, я можу взяти і поставити ще от на цю стінку. Тож дуже важливо. Зачем мені все під руки ставити той інструмент, що я його беру раз у, у півроку, правда? І цей стенд я зможу зробити чуть-чуть пізніше, нема коли. Треба трошки працювати. Дощечка для планування. Це є суперова річ. Я її переносю, де мені потрібно. Роблю креслення, собі ставлю формат А чотири. Спеціально потратив, зробив ці зажими. Супер. Дуже хороша річ. Тим більше, що зараз голова така закручена, забита всякою інформацією, і хорошими, і поганими. Скоріше всього, більше стресів. Більше стресів. Думав налагодити трошки роботу, так і не зміг, особливо світлом. От. От я зараз устав ночі. Це нічна зміна, затопив пічечку на дворі. Мінус шістнадцять. От. Щось працювати зараз я ще не дуже можу, тому що навіть кабеля, і вони зараз, ну, прохладно. Я прийшов, тут мінусова температура, я пару днів тут просто не розтаплював до тої степені, щоб можна було працювати. От. Ну, нема коли, треба вертатися до праці. Значить, сама майстерня, от у мене так поділено, що матеріал, ось в цьому кутку, отак під боком. І там тонкомір, а тут, так сказати, від, від метра і вище. От. У мене всі дольки розпилені, сохраняються в полуфабрикати. От. І тут якась дощечка, тут, тут щось розкрой. Як тільки приходиться дощечка розпилена, то зразу розфасується по частинам. Е, мусив вернути цей стелаж назад, тому що формується деяка деталіровка, багато деталів і нема де класти.
Нема де класти, тому я вернув цю е, такий стелажик, де ось тут наробив деталі, я собі їх тут поклав. Раз, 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 раз. Тут, тут фільонки. Тобто тут, якщо взяти так, розкрити от ці площадки, да, скільки місця треба було мені так розложити, щоб я утримав, щоб я міг розкласти ці деталі. Хоч временно, так? Зазвичай временно, не временно, через деякий час вона так накопичується, загаджується, і опять треба все це забирати, розкидувати, палити. Дуже швидко загаджується ця майстерня. Але нічого. Значить, так, ця сторона що в мене. Так, тут зарядка, зарядка акумуляторів, цей кут, цей, ну і робоча, тут робоча сторона. Інструменти більш-менш розложив тут, знизу, там площ, там ніші, ну і ці ніші. Ось так. Немає куди торцовку покласти. Капець немає куди. Тут я її так сформував, поклав, щоб хоч якусь деталь, щоб я міг прийти і впилити. Но можу торцювати, но не пополам, так? Тому що цей станок уже конфліктує. Шліфовочний. Хороший, мощний такий. Рідко з ним працюю, но метко. От. Тут світлілка з цієї сторони. От. Запасний рейсмус Макіта. Так, фрезер, фрезерний столик один. Тут два фрезера і тут другий. Третій столик ось тут. Теж все працює, все підключено. До речі, витяжку, витяжку. От тут бочка буде. Тут я зараз зробив порядочок, пилісос забрав, але буде і пилісос, і буде бочка. Все чітко. Так, там пили. Тут фрези будуть. Так я ще не можу, не можу встановити. То тут фрези, то там фрези. Мені неудобно, то падають. Якось думав взяти якусь шуфлядку, відкрити, закрити. Ну, потихесенько. Значить, фрезерний станок великий, стаціонарний, ще стіл такий з дерев'яними. <laughs> Що думав переробити, переробити, але немає він тих обертів, які мені потрібно. От. Але, але, але він спрацьовує. Він спрацює сто процентів. Значить, вернув назад оцю кареточку, наскільки вона мені удобна.
в праці, що це капець. Капець. Тут я ще підсоединив е, цих розеток, тому що деколи і на цьому столі працюю. Тут дуже легко. Раз. От, циркулярку сховав, підняв, зафіксував. Ось так. І тут, тут теж багато цих розеток зліва вправо, деколи не вистачає. Шнурів, естественно, путається під ногами, але це не смертельно. Тринога. Тринога дуже мені удобна. Є одна, одна ця розетка, світильник, світло. Ну і деколи можу поставити, навіть, так сказати, телефона, щоб щось зняти. Нема що дуже знімати. Ось так. Добре. Е, Дальше що? О, даже столик з фрезером. Тут теж фрезер стоїть з тої сторони. <laughs> Значить, є у мене ще тут паркетку, недавно зробив. Треба мені попрацювати на паркетки. Ось я тільки відставив. Нема світла. Я включив батарея і все добре. От навіть тако поставив цю батарею. <laughs> От. І це сюди. Тобто вони не конфліктують. Що, що подобається, що вони не сильно конфліктують. Ось так. Тепер тут, тут у мене циркулярка. Циркулярка джетка, рідко з нею працюю, але якщо мені потрібно, вона трьохфазна, вона працює. Тобто жорстко, чітко. Так, тут, тут у мене ленточна пила. Працює, все добре. Так вона у мене тут так стоїть і у дверях нічого не можу зробити. Тут вона у мене вписалася і все. Можу трошки вдвинути. Я робив порядок, чуть-чуть ми туди до, до фрезера, тому що з фрезером це таке ударно. Якщо мені щось потрібно, <clears throat> я на ній працюю, а так ні. Цей столик. Цей столик, він все у мене тут на роликах. Дуже чітко. Я його витаскую і ось витаскую, і я працюю так. Він і коло цього станка працює, основний малий. От, і коло торцовки, і коло фрезера, е, коло рейсмуса. Тобто я його ганяю, куди мені потрібно. Суперово. Тут я зараз освободив, не знаю наскільки. Тут у мене такий примітивний <laughs> Барабанчик. Ну, можу поставити тут і циркулярку, якісь пазочки класти. Но тут мало обертів. Ось так. <clears throat> Музика. Телевізор кладу. Зараз не дуже так маю коли дивитися, тому що времени мало. Станцію тут інвертор стоїть, тут стоїть акумулятор. Це одна, я можу світло дати і на хату, і на майстерню. Ну, зазвичай я економлю дуже. Дуже економлю для того, щоб я міг, так сказати, дати е- інтернет, трошки світла. Тобто станків сили, щоб працювати, не можу. До речі, тут поклав теж ось таку бандуру, підключив віддільну лінію, де я можу підключити світло дванадцять двадцять чотири вольта. Лампочки віддільно потягнув. Виключається основне світло, значить я включаю дванадцять. Тобто я можу попрацювати, щось є. Тобто світла в мене достатньо. Не такого яркого, як я би хотів, наприклад, но попрацювати так є. Значить, що тут? Так як тут цей станочок трьохопераційний мені хватає, нормально. Якісь шипи зробити можу, профугувати лише двадцять ширини. Тут поки що. Ну і циркулярка. Він у мене на двісті двадцять. двісті двадцять працює добре. Цей кінь у мене, цей коник, це є форматка. От. Теж його зробив прошлої зими, по-моєму. Так. Ось каретку я туди сховав. Правда, торчить у мене цей, так сказати, це сама не ползунок, а направляйка. Це таку доску одну довгу зробив. Я не прогадав, тому що я деколи працюю, використовую цей, оце продовження як стіл. От. Довжина можу, так сказати, розкроїти доску більше трьох метрів даже. три двадцять, по-моєму. Мені не потрібно постійно кроїти три двадцять. Ну, якщо мені потрібно, я крою. От. Теж на роликах відвігається. Ось. Ось як вона відкривається тут. Бачите. Спеціально поставив такий упор тут, <laughs> бо воно переважує. Але ось навіть так, все добре і працює. Значить, що тут іще?
Опа. Тут рейсмус. Рейсмус теж можу довгу дощечку протягнути, тому що вона не конфліктує з цими стелажами, все добре. От. І не конфліктує з ленточкою. Ленточка норма. От, вона виходить. Опа. І вон, от так сказати, деталь, вона сідає прямо туди, на, на ленточку. Доступ до нього маю. Зазвичай кладу ось так. От. Чуть-чуть мені оцей проход, так? Ну, якщо я довго працюю, багато, я просто передвігаю. Ось так, раз. Передвинув чуть-чуть. І тут є прохід. Я мусю жертвувати. Мусю жертвувати місцем. От. Ну, якщо ні, я можу ось так. Знімаю і проход сюди маю. Треба забрати ці всі страхомуття. Такі мелочі зібралися, капець. Тут у мене токарний працює. Ну і ленточка. Тут наверх зробив для мелочі. І вже буквально пару днів назад, за два дня три, зробив цей наверх, тому що зібралося пару щитів, і вони так скаплюються тут, лише мішають. Я закинув їх наверх. Я поділю ще там на, на одну поличку, щоб більше влізло. Це так висить. Не знати для чого, але деколи порпаюсь. Отак. До речі, це просто це майстерня тут. А в мене є ще от зайти сюди. Зайти сюди, то тут у мене є ще холодний цех, який довжиною двадцять метрів. двадцять на вісім ширини. Такий закритий холодний цех. Це можна, так сказати, е, ну, притопити, утопити, підігріти. От. Тут у мене в цій кімнаті є пристроєчка, де я буржуйку кладу, цю буржуйку одну і другу. Тобто тут в мене піднімається температура, тут я ховаюся, можу щось клеїти. От, буржуйка чітка, це в мене поклеєчний. О, навіть сховався тут. Не хоче там у стружку. А це я зробив малій, щоб вона могла лягати. До речі, тут, тут поки що так, і тут я трошки прикрив, щоб температура не йшла в ту сторону. Тут у мене ще кімната, де я, так сказати, покрасочна з, вис... з витяжкою. От, ось так.
<laughs> А, от дванадцять двадцять чотири вольта. Нічого. Хоч і темновато, але можна працювати. Це ліпше, ніж при свічці, правда? Ну, якщо мені потрібно, що включаємо налобний фонарик. <laughs> Мусимо, мусимо ці причиндали, так сказати, е, тримати при собі, як кіборги. Ось так. Тут була довга, але за цієї печки, що вона потихеньку прогниває, це горяча. Замерзла. Мусю прогріти. Струбцин хватає великих. Є і малі, трошки розкидані по тому цеху, але нічого. Ось так. Так що це поки що так. Я думаю, що не скоро я ще зроблю обзор, тому що ось таке діло. До речі, ще тут що виходить, коли я пилю на ці циркулярки, таку доску хорошу, хорошу, то вона якраз в рівень з тим столиком йде. Тобто вона, ну, легко пилити. Не, не тримаєш в руках. Ну, все. Не є ідеальна майстерня, але працювати потрібно. Ну, стелаж, французька планка, де я можу зняти, перекласти. Ось так. Здоров'я треба і бажання працювати. І миру. Так, цей, цей відеоролик я в YouTube за, залью. А такі короткометражки, так сказати, в Тіктоці буде зараз другий. Значить, хто дивиться на YouTube канал в Тіктоці, теж майстерня Гуменюк. Нічого не міняється, стандартно. Це вже виходить така е, <laughs> бірочка, де майстерня Гуменюк це є як логотип. Все. Ну, якось так.